Вітаю, друзі! Польща погрожує припинити всі виплати українським біженцям і не тільки біженцям. І е, взагалі вони погрожують е, повністю переписати весь закон по набуттю громадянства, враховуючи якісь ідеологічні напрямки, як вони кажуть. Плюс вони хочуть заборонити е, український е, ідеологічний військовий стяг. Про що ми зараз говоримо, я зараз е, розкажу. Тобто підписуйся на канал, став вподобайку і е, слідкуй за моїм каналом. Так, поїхали. Е, Президент Польщі Навроцький, недолугий політик проросійського типу, обіцяв після, під час своєї передвиборчої кампанії максимально натиснути на Україну, е, точніше на біженців з України і на всіх, ну, там загалом звучало всіх мігрантів, але враховуючи політичну кампанію цього недолугого персонажа, якого, на жаль, обрали поляки, і це багато що проговорить про велику касту е, поля, польських наших друзів прекрасних. І е, саме він обіцяв е, натиснути на мігрантів. Е, і е, вся кампанія була побудована виключно, можна сказати, на українці, які українці погані, які, скільки українців приносять зла в Польщу, ну, і злочинність і все інше. Ну, тобто це дуже, до речі, схоже з риторикою Дональда Фредовича Трампа, який проводив антимігрантську політику, який розказував, що всі біди Сполучених Штатів Америки виключно через мігрантів, будує стіни е, на кордоні з Мексикою, ну і багато чого іншого. Тобто я особисто сам слухав його розмову на великому стадіоні, і там левова частка була присвячена мігрантам, їхнім бандитам з, з Еквадору там, і багато-багато чого іншого. Така ж сама логіка і в шовіністичних е, польських е, медіа зараз звучить, і політиканчиках. Е, на жаль, це дійсно правда. Вони е, зараз е, заветував законопроект про продовження підтримки українців. Там, до речі, не, ну, якби враховуючи обставини, що сімдесят вісім відсотків українців е, працевлаштовані в Польщі, це найвищий показник серед е, всіх країн Європи. Е, він е, бреше відверто про те, що ми нахлібники, що ми сидимо на цих, на, тільки на пособіях їхніх і е, на їхніх виплатах, соцвиплатах. І ми взагалі не заслуговуємо ні на яку повагу. Це абсурд. Тобто тепер е, жінки з дітьми, е, наші е, ну, бабусі, дідусі, вони, які там проживають, там, не знаю, які є біженцями, вони втратять можливість навіть користуватися е, закладами охорони здоров'я. От це все, що говорить про цього псевдополітика. І фактично ми зараз отримуємо дуже велику катастрофу також і у особистій співпраці між Україною і Польщею. Далі, цей персонаж хоче повністю прирівняти червоно-чорний стяг, наш стяг наших історичних героїв, які, під яким ми билися проти Радянського Союзу, проти нацистів і всіх інших. Тобто він хоче прирівняти до нацистського стягу. І фактично це все потім переросте в, ну, я б сказав, терористичну атаку на українських е, жителів, які, ну, пам'ятають свою історію. От, і е, це лише призводить до того, що народи України і Польщі е, будуть розрізненими. Е, ми будемо мати спільного ворога, ми маємо Росію, і, але при цьому ж таки ми будемо битися між собою е, через те, що е, проросійські політики, тому що вони виконують виключно проросійське замовлення. Росіянці, до речі, зараз дуже щасливі, коли чують слова Навроцького про бандерівський стяг, про, про величезну кількість агресії в сторону України, і вони просто в захваті описують цю, цю всю політику і кажуть, ось бачите, які, ми ж казали, що українці е, нацисти, ось і вони говорять про те, що е, якби <laughs> підтверджують наші слова. Тобто це відверта проросійська політика. От, і таких персонажів, на жаль, стає все більше і більше в, в, не тільки в Польщі, а, але й в багатьох країнах Європи. І вони, звичайно, всі фінансуються на дев'яносто дев'ять відсотків, скоріш за все, фінансуються з Російської Федерації. От, і це мають пам'ятати е, громадяни, які проживають в цих країнах і мають боротися за свої права. Е, тому я, в принципі, закликаю взагалі боротися за Україну, будь-де, де ви знаходилися, виходити на акції підтримки, змінювати відношення звичайних людей, а не цих недолугих політиканів. От. А якщо не можете, не справляєтеся, то переїжджайте або в Україну, або переїжджайте, не знаю, в кращі місця, де вам є, де вас люблять, де вас поважають, а не живіть з такими персонажами, шовіністами і нацистами, які ненавидять всіх, хто не такі, як вони. Тому всім піс, слава Україні, і Україна переможе в будь-якому випадку.